Дуже часто під час спрощення виразів, коли кажуть спростити вираз, нам дається така якась ніби довга умова і каже, що в цій умові однозначно замість А чи А і Б треба підставляти якісь значення. Наприклад, для першого прикладу треба підставити А дорівнює три. І чомусь учні швиденько ось в оцю умову і підставляють значення А, а потім починають обчислювати. Але довгий приклад від того не стає простішим, він стає ще довшим. Тому, коли кажуть спростити вираз і маючи певні задані вихідні дані, насправді треба працювати хитріше. Цьому і вчить нас математика логічно думати і шукати доволі прості, легкі і доволі іноді креативні шляхи. То що тут треба зробити? Треба попрацювати з виразом, не підставляючи значень, перетворити, помножити, поділити, додати, відняти все, що можна, тільки туди нафантазувати. І коли вже дійде до якогось меншенького, такого спрощеного вигляду сам вираз, тільки тоді підставляти. Давайте будемо переконуватися. Отже, якщо в нас каже, що нуль цілих сім десятих множиться на цілу дужечку, то ми пригадуємо, як розкриваємо дужки. Ми беремо цей множник, множимо і на перший доданок, і на другий доданок. Так, відповідно, ми і можемо зробити. Тому у нас вийде нуль цілих сім десятих а. Нагадую, між числом і літерою знак множення не ставлять. Хоча, якщо ви поставите, проблем не буде. А от коли в нас нуль цілих треба помножити на мінус десять, то або ви усно множите, і, звісно, це буде сім, або коли ви при множенні запишете дані, то обов'язково між числами мають бути знак множення, тобто якщо ви множите. Але ми розуміємо, що десять на сім на нуль цілих сім десятих – це сім, і пам'ятаємо, що плюс на мінус все-таки знак мінус. Тому в нас буде результуюче число сім. Далі ми переписуємо плюс а мінус п'ять і зводимо подібні доданки. Бачимо, що ось ашечки з ашечками, числа з числами. Доволі просто. нуль цілих сім десятих а додати одну а. Тобто всього лише частинку додати цілу а. То в нас буде якраз одна ціла сім десятих а. А мінус сім і мінус п'ять числа з однаковими знаками ми додаємо і ставимо їхній рідний знак. І тільки тоді помітьте, наскільки гарний, короткий запис, і доволі приємно з ним працювати, і ми тільки тоді можемо підставити замість А число три і зрозуміло, що обчислити. Ну що ж, давайте перевіримо, що одна ціла сім десятих множимо на три, виходить у нас сім на три – двадцять один, два, пам'ятаємо, один на три – три. Навіть усно ми можемо помножити, що це п'ять цілих і одна десята.
Мінус дванадцять. Звісно, ми бачимо, що числа з різними знаками, тому віднімаємо, і в нас буде шість цілих дев'ять десятих, але зі знаком мінус. Чому? Тому що дванадцять число більше, ніж п'ять цілих одна десята, тому і ставимо знак мінус. І помітьте, арифметичні дії, тим більше, коли в нас тут є якісь десяткові дроби, набагато легше робити, коли їх дуже мало. А коли би ви ось тут робили, це, звісно, було б складніше. І ще один приклад ми зараз швиденько потренуємо і з вами розв'яжемо. Тому давайте розкриємо дужки. І бачимо, що пригадуємо дужка множник на множник. Коли у нас мінус, пригадуємо, що це мінус один, і знову ж буде міняти знак, і далі у нас буде такий цілий приємний потяг наших прикладів. Отже, буде три а плюс три бе мінус а. Далі пам'ятаємо, що мінус на мінус буде плюс і мінус чотири бе. Чудово! Що ми можемо тут звести? Ми можемо ашечки до ашечок, бешечки до бешечок і ось ще одна бешечка. То скільки три а мінус а? три мінус один, звісно, це буде два а. три плюс три бе. Ми розуміємо, що буде шість, але шість відняти чотири, шість відняти чотири, це буде просто два бе. І ось тепер можемо підставити, що в нас два, що множиться на три, замість а підставляємо три, додати два, що множиться на мінус три. І що ми бачимо? Що в нас у відповіді буде шість, плюс два на мінус три буде мінус шість. Ой, а тут буде нуль. Як було легко і корисно розв'язувати ваші приклади. Тому погодьтеся, що набагато краще спочатку застосувати вміння математики і спростити вираз, що він зайняв доволі такий простий, гарний і менший, як по розміру, сам собі вираз, а далі просто ввести правильні підстановки і обчислити. Тому до зустрічі в наступних відео.